Для того, щоб не втрачати ігрову практику, черкаські хлопці зіграли три товариські матчі з криворізьким «Інгульцем». Усі вони відбулися в нашому обласному центрі і завершилися перемогами господарів. Першого дня підопічні Олега Татарова виграли з рахунком сорок дев'ять тридцять дев'ять, другого сорок чотири двадцять вісім і третього сорок шість сорок два. За словами наставника черкаських мавп дев'яносто вісім, метою поєдинків було прагнення закріпити в грі напрацьоване на тренуваннях. Олег Татаров також підкреслив, що ці перемоги повинні додати наснаги хлопцям у подальшій роботі. А з першого по третє травня у Палаці спорту «Будівельник» відбудеться великий міжнародний турнір серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Він пройде в рамках третього туру Європейської юнацької баскетбольної ліги. Україну представлятиме команда «Черкаські мавпи дев'яносто чотири». На паркеті Палацу спорту «Будівельник» також зіграють три команди з Росії, дві з Польщі, по одній з Німеччини та Білорусі. У суботу та неділю змагання відбуватимуться з восьмої тридцяти до двадцять першої години, а в понеділок із восьмої ранку до п'ятнадцятої тридцяти.